Друзі, вітаю вас. Напередодні перемовин вже циркулює низка різного роду інсайдів і зливів у медіа. Частина з них є неправдою і вигадками, і так чи інакше велика кількість західних медіа, і не тільки західних, зараз будуть багато публікувати умов, які лунатимуть на перемовинах. Це все, знаєте, між Україною та США, між делегаціями, це все, знаєте, кулуарна історія, яка має так чи інакше повпливати на якісь позиції на цих переговорах. В Саудівській Аравії почнуться переговори між Україною та США. Ходила також в медіа, наприклад, інформація про те, що буде зустріч між делегаціями США і Росії також цього тижня. Але от вийшла Марія Захарова з МЗС РФ і це спростувала. Ну, будемо бачити. Але Україна та США у Саудівській Аравії. Що про це пишуть медіа? Зараз поговоримо, і деякі місцями певні моменти я прокоментую. Наприклад, Рейтер пише, що США вимагають від України. Один з таких от моментів. І Рейтер називає, що США вимагають від України відмовитись від формулювання «справедливий мир» і замінити його на реалістичний мир. Це позиція Рейтер. Але я вважаю, чітко потрібно розуміти, що таке формулювання, воно може допомогти Росії інформаційно та історично затерти свою відповідальність у війні. Історично і інформаційно ми завжди маємо пам'ятати, що війну розпочала Росія, Росія злочинець, і Росія має нести відповідальність. І зараз від, знаєте, такого, ну, частково Росію рятує від глобальної відповідальності такої, за великим рахунком, певна слабкість застарілого світового порядку, який дав можливість взагалі такій війні статися і дав можливість кількості людей, які є у Росії, застарілої техніки, ядерної зброї, домінувати над певним правом, міжнародним правом, яке, я вважаю, все ж таки не спрацювало ефективно. І поки на цей момент так має бути. Так може бути, точніше. Звісно, що не має такого бути, але так відбувається. Втім, історично все змінюється, і історично має зберегтися річ про те, що саме Росія винна у цій війні. І формулювання «справедливий мир», на мою думку, має бути збережене. Що вимагає від США Росія? Пише The Economist. The Economist вважає, що Росія вимагає від США декларацію нейтралітету України і жодних миротворців НАТО.
На територію України. Ну, дійсно, про це озвучували російські різного роду люди, типу різних Пєскових та Лаврових, про те, що миротворці НАТО, для них це неприпустимо. Ну і таким чином, як вони це подають, що <clears throat> Росія починала війну, щоб НАТО не було в Україні. І через це вони будуть проти цього. Але ми маємо завжди пам'ятати, що це все предмет саме переговорів. І, звісно ж, низка країн вже готові відправити миротворців. Це країни НАТО і не тільки НАТО. Ну, про це згодом. На думку The Economist, чого Україна буде намагатися уникнути під час розмов з США? Задача України – це переконати Сполучені Штати Америки, що у будь-якій мирній угоді Україна не може піти на будь-які умови, які будуть накладати на Україну певні обмеження на здатність переозброюватись. Відповідно, те, що росіяни у Стамбулі так званому просували, це зменшення кількості озброєння, зменшення кількості армії, загалом технологічну деградацію української армії, це те, що росіяни просували. Україна на це піти не може. А також будь-які умови визнання окупованих територій російськими, Україна на це не піде ніколи. Ні юридично, ні дипломатично, ні жодним іншим способом. Території нашої країни, які зараз тимчасово контролює російська армія, ніколи не будуть визнані російськими. Ніколи. Це апріорі неможливо. І так само Україна ніколи не піде на втручання у внутрішню політику України, там будь-які вимоги там проведення виборів в обхід Конституції, в обхід наших законів. Ніколи Україна на це не піде. А що Україна, на думку медіа, хоче запропонувати Трампу і команді Сполучених Штатів Америки? Відповідний план Макрона, його так ще називають, оскільки першим французький президент Еммануель Макрон запропонував так зване перемир'я в небі, на морі та мораторій на удари по енергетиці. Це той момент, коли одномоментний мир, ну, завершення припинення вогню, одномоментне припинення вогню. Ми розуміємо, наскільки одномоментно, коли російська армія на сході діє, і загалом наскільки активний фронт зараз, і на Курщині теж, і так далі. Наскільки навіть уявити одномоментно, що в один момент все хлоп, щось підписали, хлоп і закінчилось. Це дуже важко.
Відповідно, реалістично виглядає припинення ударів по Україні, наприклад, з неба, ракетних ударів, шахедів. Це виглядає реалістичним. Ну, так само додати сюди море та інше. Це виглядає реалістично, принаймні. Тому мова, на думку медіа, вона буде вестися саме про це зараз. І Україна сподівається, що якщо цей план буде взятий в роботу, а ми поки не можемо знати бачення президента США, оскільки він говорить про припинення вогню, воно може бути, тобто в його розумінні цього це може бути одномоментно. І тоді він скаже: ні, давайте всюди. Але в такому випадку, як він натисне на Росію, це теж дуже цікаво. І я думаю, що всі тільки за були б, але яким чином він натисне на Росію, це окрема історія. Але навіть, умовно кажучи, якщо беремо перемир'я в небі, на морі і мораторій на удари по енергетиці, теж залишається питання, як Трамп збирається тиснути на Росію, щоб вона цей план ухвалила. Тому що для цього потрібні певні вимоги, певний важіль впливу на Росію потрібен. І якщо Росія відмовиться, то відповідальність за небажання йти на компроміси і завершити війну має лягти на Росію автоматично. Автоматично. Тобто м'яч буде на полі Путіна. Якщо він цей м'яч не бере і відкидає, в такому випадку Росія винна і США мають на неї натиснути. Чи готова Сполучені Штати Америки тиснути на Росію і як, я дуже сподіваюся побачити це, побачити в майбутньому це. А на що Україна може розраховувати, на думку медіа, знову ж таки, і от Трамп вночі, якщо не помиляюсь, Фоксу давав інтерв'ю, і він заявив, що майже вже знята там заборона, як він це називає, на обмін розвідданими з Україною. Ну, такі слова я тут конкретизувати не буду, це все ж таки та історія про нацбезпеку України, ми тут без деталей. В той же час джерела CBS News американських повідомляють, що, мовляв, немає жодних ознак того, що США готові відновити воєнну допомогу Україні. Будемо бачити, теж будемо бачити. Звісно ж, нам потрібно, саме нам дуже важливо Петріот, нам дуже важлива система протиракетної оборони, нам дуже важливо загалом відновлення допомоги, оскільки воно означатиме збереження сильної позиції для України гарантоване. Україна і так збереже сильну позицію, просто так чи інакше. Там, де перешкод можна було б не робити, краще б їх не робили.
Стосовно Times, The Times повідомляє, що Британія доклала всіх зусиль для того, щоб Україна була добре готова до перемовин з Сполученими Штатами Америки. Дійсно, Велика Британія і прем'єр, і Кір Стармер, і його радник з нацбезпеки Пауелл тривалий час проводили і розмови, і зустрічі особисті, і перемовини з Сполученими Штатами Америки для того, щоб максимально конструктивно все було у Джидді. У Джидді. Відповідно, такий настрій, такі настрої перед всіма цими подіями. І я одне хочу сказати для чіткого розуміння. Поки немає жодного розуміння важелів впливу на Росію, і є чітке розуміння, що Путін не хоче завершення війни. Принаймні в мене, оскільки я розумію, що відбувається у військово-промисловому комплексі Росії, яким чином це все впливає. І особисто я вважаю, що поки не демонструється зниження жодних оборонних замовлень, планів, зміна, зниження продуктивності ВПК, говорити про настрої завершити війну в Росії важко. Відповідно, тут вмикається важіль впливу. Який він може бути? Ну, наприклад, чого можна було б чекати від Європи? Як Європа могла б посилити свою позицію? Слово «санкції» звучить смішно лише для людей, які не вникають в деталі, як воно працює, і якби санкції не мали впливу, Росія б не прагнула б понад усе зняття санкцій. Зараз же ж Росія намагається зробити все, щоб саме зняття санкцій, пом'якшення санкцій стало умовою їхнього заходу в перемовини. Це їхня стратегія. І вони хочуть і олігархів своїх з-під санкцій виводити, і нафту, і не тільки, енергетику загалом. А що могла б зробити Європа? От танкерний флот, наприклад, Сполучені Штати Америки суттєво побили танкерний флот ворога, з допомогою якого він обходив санкційні обмеження. І якщо б Європа санкціонувала танкерний флот у Балтійському морі, наприклад, для початку, це було б гарно, оскільки Балтійські порти, ну, порти на Балтійському морі, зараз на них тримається загалом нафтова галузь Росії. Так вже сталося. Стратегічно так вже сталося. Але будемо дивитися. Будемо дивитися, я думаю, ці тижні вони будуть багато в чому визначальними з точки зору курсу подальшого, як це все відбуватиметься. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх в будь-якому випадку. Все буде Україна, ніколи, нікуди від цього не дінемось. Всі разом підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте відео, пишіть коментарі. Все буде добре.